Привіт-привіт, малята! З конструктором LEGO попрацюємо та щось новеньке побудуємо. Роздивимось наші цеглинки різних кольорів. Є в мене і блакитна, і жовта цеглинка. Вони різного розміру. Зверніть увагу, а червона цеглинка найбільшого розміру. Тож приступаємо. Малята, якого кольору ці цеглинки? Так, жовтого. Перед конструюванням трішечки ручки порозминаємо. Нашу цеглинку покатаємо, трішечки понатискаємо та до роботи приступаємо. Побудуємо з жовтого кольору качечку. Перша нижня основа – це тулуб. Червоного кольору буде дзьобик. Жовтий колір зверху – це хвостик, а жовта маленька деталь – це голова. Зробимо ще одне каченятко. Та якщо у вас відсутні довгі цеглинки, можна замінити їх двома маленькими окремо. І так само повторюємо, дуже щільно притискаючи їх одну до одної. Одне каченятко у нас поплаває на водичці, а інше каченятко у нас погуляє на галявинці. Дітки, спробуємо побудувати з вами квіточку. Це в нас травичка зеленого кольору. Вигнуті цеглинки будуть у нас з вами листочками. Ми розташуємо їх по центру, одну до одної. Наступна цеглинка буде у нас квадратна. Ми ставимо її одну на одну. Квіточка у нас з вами буде червоного кольору. Розташуємо її ось так, притискаємо дуже щільно, щоб наш конструктор не розпався. Ось у нас є з вами тюльпан. Наступну квітку ми з вами побудуємо трішечки по-іншому. Візьмемо довгу зелену цеглинку, яка замінить нам травичку, побудуємо на ній стебло із маленьких деталей. Довга зелена цеглинка – це листочок, далі стебло та квіточка жовтого кольору. Малята, пропоную побудувати вам дерево. Довга зелена цеглинка буде у нас з вами травичка. Наступні маленькі деталі – це стовбур нашого дерева. На ньому розташовуємо довгі зелені цеглинки. Це буде крона дерева. Потім спостерігайте, яким чином я розташовую маленькі цеглинки одну до одної та добудовуємо верхівку дерева, поступово її зменшуючи. Малята, граючись конструктором LEGO, ви також можете самостійно створити якусь дуже гарну іграшку. Я буду чекати ваші роботи. Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей!